Помітив таку тенденцію, що часто конфлікти відбуваються не на Близькому Заході, а часто вони саме відбуваються в сім'ях. І коли ми боремося, то ми боремося не з ворогами, а ми часто боремося в сім'ї один з одним. Скажіть мені, хто сильніший, хто переможе, чоловік чи дружина? Батьки чи діти? І ось в цій боротьбі за справедливість, а чиє слово має бути останнім? А хто більше втомився? А хто більше заробляє в сім'ї? І ось в боротьбі за справедливість в сім'ї, як ви думаєте, хто виграє? Чоловік чи дружина? І ми розуміємо, що маленькі війни точаться у наших будинках, наших домах, з сім'ями, з рідними нашими, замість того, щоб вони були центром і оазисом, щоб це було церква вдома.